Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Хто це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно лагідне, яскраве. Дітки, а де живе сонечко? Молодці, на небі. А де у нас небо? Так, високо, високо вгорі. Дітки, а що робить сонечко? Сонечко гріє, світить. А чим воно нас обігріває? Молодці, промінцями. Дітки, я вам зараз прочитаю віршик про сонечко, а ви уважно послухайте. Задивилось сонечко на маленьку сонечку, усміхнулось сонечко до малої сонечки. Дітки, що зробило сонечко? Так, пос- посміхнулося. А куди, а кому воно посміхнулося? Молодці, дівчинці, яку звати Сонечко. Дітки, подивіться, який дує вітер, стало холодно-холодно. А скажіть, де можна погрітися? Так, можна погріти свої рученятка біля сонечка. А ну давайте протягнемо свої рученятка до сонечка і спробуємо їх зігріти. Чи зігріло нас наше сонечко? Ні, не зігріло. А чому не зігріло? Вірно, у нього немає промінчиків. Дітки, давайте зробимо нашому сонечку багато промінчиків, щоб воно нас гріло і звеселило. Для роботи нам знадобляться тісто або пластилін жовтого кольору, дощечка, аркуш білого паперу з наклеєним сонечком і, звісно, наші пальчики. Отже, розпочинаємо. Нам потрібно від великого шматка тіста відривати невеличкі шматочки і зробити з них багато кульок з допомогою долоньок. А потім кожну кульку потрібно пальчиками приплющити біля нашого сонечка. У нас має вийти багато довгих промінців. З цим вам можуть допомогти батьки.
Молодці, я надіюсь, усі справились з завданням. У всіх сонечка вийшли справді теплі, весняні, гарні. Наше заняття підійшло до кінця. Чекаю фото ваших сонечок у групі. До зустрічі!